Отже, тут у нас буде приклад використання циклів з використанням ключових слів break і continue. Так, я це поясню. Ну, власне, break і continue можна перекласти словами припинити і продовжити. Да, це те, що видно в першому принті, да, це те, що виводиться на екран, да, при запуску програми. Значить, ці слова, ці ключові слова, їх можна використовувати для того, щоб достроково припинити цикл, або для того, щоб продовжити цей цикл з наступного кроку, або, як ще кажуть, з наступної ітерації. Да? Тобто ітерація, да, це певний крок виконання циклу. Ну, коли це може бути потрібно? Може бути потрібно, коли ви розв'язуєте якусь задачу і ви вже знайшли відповідь. Тобто нема смислу продовжувати цикл далі. Да? Тоді можна застосовувати таке ключове слово, як break, яке повністю припиняє цикл. Або якщо, скажімо так, ваша програма дійшла висновку, що, наприклад, відповідь не може бути знайдена на даному етапі, і треба зразу перейти на наступний етап, да, на наступний крок або на наступну ітерацію. От якраз для цього і існують дві такі спеціальні інструкції. Хоча вони і не обов'язкові. Так, можна, в принципі, будь-який алгоритм запрограмувати і без них, але ці слова, такі слова, вони, скажімо так, спрощують роботу, да, при створенні програм. Ну і це своєрідна така цукерка, да, тобто така цукерка, яка допомагає при створенні програм. Значить, і так, якщо бути конкретнішим, ось перша інструкція — це break. Тобто break, як тільки програма зустрічає break, вона одразу виходить з циклу, тобто припиняє його роботу і починає, скажімо так, виконувати наступну інструкцію, яка йде після тіла циклу. Інше слово continue, вона відбувається так, що закінчується виконання тіла циклу, але запускається наступний повтор, тобто наступний крок. Тобто змінюється там, наприклад, керуюча змінна і знову перевіряється умова. Ну, тобто, якщо є керуюча змінна, вона буде змінена, так? І заново перевіряється умова. Якщо нема керуючої змінної, да, то просто буде заново перевірятись умова, да, і цикл може якби повторитися знову. Тобто обидва ці слова є ключовими, тому їх треба запам'ятати. Break і continue. Ну, дивимося, перший приклад у нас буде з break.
Демонстрація його роботи. Значить, у нас тут є цикл for, да, тобто for це цикл з відомою наперед кількістю повторів. Значить, ця кількість повторів може бути задана функцією range. Значить, ми тут задаємо range, да, діапазон там від 1 до 7, тобто 1 включно, 7 не включно, да, тобто фактично до 6. Значить, тобто до тих пір, поки змінна лічильник перебуває в такому діапазоні, да, від 1 до 6 включно, да, тобто це in, да, перевіряє входження в діапазон, він же range. Да. Значить, якщо у нас в якийсь момент цей лічильник досягне 3, тобто ми перевіряємо, якщо лічильник дорівнює 3, у нас буде зразу break. Ну, тобто ми не будемо дочікувати там до кінця, да, тобто до 6 там, чи до якого елемента. Як тільки ми досягли значення лічильника 3, да, зразу виходимо. Це і є break. Да, тобто ось так воно працює. Ну і другий приклад, да, тут, значить, оце, що зеленим, це коментар. Значить, я сподіваюся, вам добре видно, але можу зробити трошки більше. Це з ключовим словом continue. <clears throat> Теж цикл у нас аналогічний, да, тобто, як там було for лічильник in range, да, в якомусь діапазоні. Ну, єдине, що тут трошки якби інша умова. Лічильник, скажімо так, дорівнює 4. Да? Але, значить, у нас тут застосовано слово continue. Да, тобто у нас, <clears throat> як тільки ми досягнемо 4, значить, у нас не відбудеться вихід повністю з циклу. А у нас просто буде пропущена ось оця інструкція буде пропущена. І буде, значить, перейдено, скажімо так, сюди. Да? Тобто взяти наступне число з діапазона, да, тобто, якщо воно там є, да, і далі, скажімо так, виконуватися якийсь код. Ну і тільки ось тут, у 24 рядочку, скажімо так, можна сказати, що цикл скінчився, да, тобто він уже не працює. Ну, от, власне, оці слова break і continue, да, їх можна застосовувати, так би мовити, якщо ваша програма наступає на одні й ті самі граблі. Ну, тобто, коли вона постійно видає одне і щось одне і те саме, да, не видає чогось нового корисного, да, може навіть шкідливе. Да, то, щоб якби цього шкідливого уникнути, можна ставити break, щоб вийти з циклу повністю. Або continue, да, тобто закінчити один із повторів циклу, да, і піти на наступний. Ну, ось така.